Для початку зазначимо, що існують дві системи оподаткування – загальна та спрощена. На загальній сьогодні зупинятися не буду, лише зазначу, що якщо ваша підприємницька діяльність передбачає значні витрати на оренду, заробітну плату чи закупівлю товарів, то вам, скоріше за все, більше підходитиме саме загальна система оподаткування. На ній податки нараховуються на різницю між доходом та витратами. На спрощеній системі оподаткування існують чотири групи, які називаються групами єдиного податку. Перша група. До першої групи можуть належати ФОПи, які надають побутові послуги населенню або займаються виключно роздрібною торгівлею та з торгових місць на ринках. З переліком побутових послуг можна ознайомитися у пункті двісті дев'яносто один сім Податкового кодексу України. Роздрібна торгівля і оптова. Багато хто плутає ці поняття. Вони відрізняються не кількістю проданого товару, а тим, кому саме товар реалізовано. Якщо товар продано фізичній особі, це роздрібна торгівля, навіть якщо обсяги великі. Якщо покупцем є ФОП чи юридична особа, це вже оптова торгівля, навіть якщо продано лише одну одиницю товару. Торгівельне місце – це площа, призначена для розміщення необхідного інвентарю для торгівлі, прилавки, столи, контейнери тощо. Однак магазини чи об'єкти ресторанного господарства до торгових місць на ринках не належать. Тому, якщо ФОП здійснює роздрібний продаж товарів у магазинах навіть на території ринку, він не може бути платником єдиного податку першої групи. ФОПи першої групи також не можуть мати найманих працівників, мають річний дохід не більше ніж сто шістдесят сім мінімальних заробітних плат на перше січня поточного року, сплачують єдиний податок у розмірі до десяти відсотків прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановлюється місцевою владою. Друга група. До другої групи можуть належати ФОПи, які надають послуги населенню або платникам єдиного податку, здійснюють виробництво чи продаж товарів, працюють у сфері ресторанного господарства. ФОПи другої групи можуть мати до десяти найманих працівників, мають річний дохід до вісімсот тридцяти чотирьох мінімальних зарплат, сплачують Єдиний податок до двадцяти відсотків мінімальної заробітної плати, але детальніше встановлюється місцевою радою. І важливо, якщо ФОП працює на території кількох населених пунктів або здійснює кілька видів діяльності, застосовується максимальна ставка єдиного податку. Третя група. ФОПи третьої групи можуть займатися будь-якою діяльністю без обмежень. Річний дохід до тисячі ста шістдесяти семи мінімальних зарплат. Єдиний податок становить п'ять відсотків від доходу без П Д В і три відсотки від доходу з П Д В. Отже, реєстрація ФОП на спрощену систему можлива з першого числа місяця наступного за поданням заяви, і декларація для першої і другої групи подається раз на рік до першого березня.